Вітаю! З вами знову Тетяна Висоцька, і я все ще знаходжуся в Єлисейському палаці, головному офісі президента США Еммануеля Макрона. Тут сьогодні відбулося засідання коаліції охочих, коаліції на підтримку миру в Україні після завершення бойових дій. У засіданні, як ми знаємо, взяв участь президент України Володимир Зеленський і також представники тридцяти п'яти держав світу, які таким чи іншим чином хочуть допомагати Україні. Власне, ця кількість була рекордною, і президент Зеленський на фінальній прес-конференції подякував президентові Макрону за таке важливе, власне, досягнення. Що, що вирішили? Дуже коротко. Отже, перше, президент Макрон оголосив, що гарантії безпеки для України нарешті готові на рівні військових, на рівні начальників штабів та міністрів оборони. Ці гарантії майже узгоджені. І е, тепер наступний крок – це політичні та юридичні узгодження. Е, держави-члени, лідери держав членів коаліції охочих обговорили сьогодні ці можливі гарантії, і двадцять шість держав, які брали участь у засіданні, висловили бажання долучитися до гарантій безпеки України. Це не Україні. Це не значить, що всі вони направлять в Україну своїх військових, але тим не менш вони можуть долучатися наданням Україні зброї, тренуванням персоналу, іншими видами підтримки, і це все дуже важливо. Підтримувати Україну хочуть на суші, на морі, у повітрі і у сфері кібербезпеки. І таким чином кожна держава сьогодні заявляла про те, які саме сфери вона б могла закривати, у яких саме сферах вона б могла б допомогти Україні. Тепер, за словами Еммануеля Макрона, наступними тижнями вже будуть працювати політичні та юридичні команди, щоб фіналізувати оці самі гарантії безпеки в якийсь фінальний документ і, сподіваюся, його оприлюднять. І третій напрямок гарантій безпеки – це, власне, американські гарантії, американська підтримка. Ми вже знаємо, що чітко президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що він не буде направляти військовий американський контингент в Україну. І сьогодні під час телефонної розмови, вочевидь, він також це підтвердив, але він пообіцяв, що Сполучені Штати обов'язково будуть частиною гарантій безпеки Україні, і найближчими днями, тобто навіть не тижнями, а днями, Дональд Трамп пообіцяв, що будуть передані європейській стороні деталі, яким чином Америка буде долучатися до цього процесу. Отже, наступними днями та тижнями ми будемо знати більше про гарантії безпеки для України і про те, про що сьогодні домовилися держави-члени коаліції охочих. І ще раз наголошу, двадцять шість держав членів коаліції охочих висловили бажання долучитися до гарантій безпеки для України. Це досить суттєва цифра.
І е, декілька моментів, е, на яких наголосив президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що обов'язково в гарантіях безпеки для України має бути прописане наступне членство України в ЄС, тому що це не тільки гарантія е, геополітична, це гарантія також економічна і фінансова. І е, також Зеленський наголосив на тому, що м, під час розмови з Трампом, ось також цікавий момент, це вже на завершення, і так вже довго, під час розмови з Трампом той висловив не, невдоволення тим, що е, Угорщина та Словаччина, ці держави не входять до коаліції охочих, бо вони не надають Україні е, військову допомогу, що Угорщина та Словаччина закуповують російську нафту і цим підтримують, власне, російський військовий потенціал. І Володимир Зеленський чітко наголосив на тому, що Дональд Трамп це розуміє. Подивимося, чи буде це мати якісь наслідки. А поки що на цьому все. Будемо далі чекати на новини. І ще раз наголошую, двадцять шість держав світу е, зголосилися, дали свою згоду на те, на те, що вони будуть надавати гарантії безпеки Україні.